Доброго вечора всім. Сьогодні п'яте листопада дві тисячі двадцять третього року. І ми полюємо за білими грибочками. Сумочка грибна у нас ось стоїть. І біля неї чудесний бронзовий білий гриб. Зараз я вам покажу його. Це чудо я вже давно хотів знайти. В Україні, на жаль, їх не так багато. Дуже важко, рідкісний гриб, саме бронзовий білий гриб. Хто не знає такий вид білого гриба, тип, можете загуглити. Так і пишете, бронзовий білий гриб. Буде все ясно. Ми трошечки сьогодні вже ходили. За три години у нас ось такі успіхи. Не сильні. Бачите, п'ять лисичок, один білий грибочок. Ось такий красунчик, таке ж бронзовий. Ну, п'яте листопада, ви ж розумієте, про що це. Правда, температура зараз тут в районі Істрії така, в середньому градусів вісімнадцять-шістнадцять, тому не є так холодно, ночі досить теплі, в районі десяти градусів. Ну і давайте його зірвемо. О. Дивіться, цей грибочок. Осінній, справжній. Я думаю, абсолютно не хробачливий. Але це ще не все. Мені є що показати. Ще вам. Ще, бачите, який лісок? Отак вони ростуть. Не знаю, весь, весь день шукав потрібний ліс. Їздили по різних лісах. Тут, в принципі, вони невисокі всі, бо кам'яниста земля така, вони не мають як проростати ці дерева нормально. Тому, в принципі, ліс у них такий, отак виглядає, це кущики, деколи густіший, без трави, деколи трави багато. І тут, як бачите, трави дуже і дуже достатньо. Вище коліна деяка трава, але це не головне. Головне, що тут є, є на що подивитися. Дивіться на цього красунчика. Ідеальний, просто білий гриб. Оце клас. Просто. Подивіться, павучок ще повзе. Така шапочка. Це бронзовий грибочок. Сьогодні сонечко, нарешті. Сезон дощів, жовтень-листопад в Хорватії. Кожен день урагани, якісь шторми, вітри, скажені і дощі. Так. І що, йдемо за останнім, поки наразі. Ті, що ми маємо, три грибочки я знайшов. Дивіться. Ще один красунчик. Трошечки старший вже. Зараз будемо ще дивитись тут.
Поки я там шукав, Оленочка знайшла гриб. Вже і вона знайшла. Бачите, дивіться, яка шляпка. Ну, досить видно його. Навіть на фоні листя є контраст. Такий не самий молодший, але це ідеальний гриб на сушку. Трошки жовтуватий вже знизу. Клас. Так, далі ходимо, ходимо, вже нічого немає. Останню годинку, півтори. Вже хочемо збиратися, їхати. Вечоріє, сонце заходить. Але все ж таки ще один нам попався. Самий більший листопадівський білий грибочок. О! О, це вже поважний гриб. Це вже дідусь трошки такий файний. Але хороший, здоровий, твердий. Я думаю, не червивий абсолютно, бо все ж таки листопад. Холодно трохи. Хробачки ховаються, тому грибочок чудесний. Ось такий результат за сьогодні. Трошки поїздили, пошукали нові абсолютно місця, нічого не знаємо, тому дуже і дуже успішно я рахую, як для листопада. Пишіть, друзі, як ви збираєте грибочки зараз, чи не збираєте, чи є грибочки у вас. Цікаво, якщо збираєте, то де, який ліс і чи попадаються ще білі. Особливо на рахунок бронзових. Цікаво, ось таких дуже, як я казав, рідкісний гриб. Треба йому специфічні такі особливі умови. Бачите, яка в нього шляпка? Шапочка дуже гарна. Якщо збирали колись, то теж буде цікаво почути думку, як, де, в яких лісах, яке б покриття було. Бо ми, бачите, в дубках невеличкі дуби такі, кучики і трошечки де-не-де така травичка. І зазвичай ось так, де світло, ось так вони і росли. Добренько, до побачення тоді, побачимося.